Скелет верхньої кінцівки складається з поясу верхньої кінцівки та вільної частини верхньої кінцівки. Пояс верхньої кінцівки cingulum membri superioris складається з парних кісток лопатки та ключиці. Скелет вільної частини верхньої кінцівки skeleton membri superioris liberi складається з трьох відділів: проксимальний плечова кістка, середній променева та ліктьова кістки та дистальний кістки кисті. Лопатка scapula прилягає до грудної клітки з її задньо-латеральної сторони на рівні від другого до сьомого ребра. Передня реберна поверхня facies costalis утворює підлопаткову ямку fossa subscapularis, до якої й прилягає одноіменний м'яз. Дорсальна поверхня лопатки facies dorsalis має сильно виступаючий орієнтовно поперечний гребінь. Ось лопатки spina scapulae. Над гребенем знаходиться надостьова ямка fossa supraspinata, а під гребнем підостьова ямка fossa infraspinata. В цих ямках розташовуються одноіменні м'язи. Ось лопатки біля свого вільного кінця розширюється та закінчується широким і плоским плечовим відростком акроміоном акроміон. На верхівці акроміона є плоска суглобова поверхня для з'єднання з ключицею. Латеральний кут лопатки потовщений та утворює суглобову впадину cavitas glenoidalis для з'єднання з головкою плечової кістки. Вище суглобової впадини знаходиться надсуглобовий горбик tuberculum supraglenoidale. Нижче впадини підсуглобовий горбик tuberculum infraglenoidale. На них починаються довгі головки двоголового і триголового м'язів плеча. Від верхнього краю лопатки відходить зігнутий вперед дзьобоподібний відросток processus coracoideus. Також на верхньому краї лопатки знаходиться вирізка лопатки incisura scapulae для проходження судин і нервів. Ключиця clavicula. В ній розрізняють тіло, корпус і два кінці: груднинний кінець extremitas sternalis та акроміальний кінець extremitas acromialis. На груднинному кінці знаходиться груднинно-суглобова поверхня для з'єднання з ручкою груднини. Акроміальний кінець ключиці сплющений та широкий, має суглобову поверхню для з'єднання з акроміоном. На нижній поверхні ключиці є два підвищення: конусоподібний горбок tuberculum conoideum і трапецієподібна лінія linea trapezoidea. До них прикріплюються зв'язки.
Скелет вільної частини верхньої кінцівки утворений трубчастими кістками, які забезпечують великий розмах рухів. Плечова кістка humerus. Справа вид спереду, зліва вид ззаду. Розрізняють тіло діафіз та два кінці епіфізи – проксимальний верхній та дистальний нижній. Верхній проксимальний кінець потовщений та утворює шароподібну головку плечової кістки caput humeri. По краю головки проходить борозна, анатомічна шийка collum anatomicum. Відразу за анатомічною шийкою розташовуються два горбка. Великий горбок tuberculum majus лежить латерально. Малий горбок tuberculum minus розташований спереду від великого. Від кожного горбка вниз іде гребінь. Гребінь великого горбка crista tuberculum majoris і гребінь малого горбка crista tuberculum minoris. Між горбками і між гребенями розташовується міжгорбкова борозна sulcus intertubercularis, призначена для сухожилка довгої головки двоголового м'яза плеча. Найбільш вузьке місце між головкою плечової кістки та її тілом називають хірургічною шийкою collum chirurgicum. Нижній кінець плечової кістки розширений і закінчується виростком плечової кістки condylus humeri. Медіальна частина виростка утворена блоком плечової кістки trochlea humeri для з'єднання з ліктьовою кісткою. Латеральніше блока знаходиться головка виростка плечової кістки capitulum humeri для з'єднання з променевою кісткою. Спереду над блоком плечової кістки знаходиться вінцева ямка fossa coronoidea, куди входить при згинанні в ліктьовому суглобі вінцевий відросток ліктьової кістки. Над головкою виростка плечової кістки також є заглибина, променева ямка fossa radialis. Ззаду над блоком плечової кістки знаходиться ямка ліктьового відростка fossa olecrani. З медіальної та латеральної сторін плечової кістки над виростком знаходяться підвищення: медіальний надвиросток epicondylus medialis і латеральний надвиросток epicondylus lateralis. На задній поверхні медіального надвиростка проходить борозна ліктьового нерва sulcus nervi ulnaris. Зверху цей надвиросток переходить у медіальний надвиростковий гребінь crista supracondylaris medialis, а латеральний надвиросток продовжується вверх в латеральний надвиростковий гребінь crista supracondylaris lateralis. Кістки передпліччя складаються з двох кісток: медіально розташована ліктьова кістка, латерально променева. Ці кістки дотикаються одна до одної тільки своїми кінцями. Між їх тілами знаходиться міжкістковий простір. Ліктьова кістка ulna має діафіз та два епіфізи. На проксимальному кінці знаходиться блокова вирізка incisura trochlearis для з'єднання з блоком плечової кістки. Біля блокової вирізки знаходиться два відростка: більш великий задній ліктьовий відросток олекранон і менших розмірів передній вінцевий відросток processus coronoideus. На вінцевому відростку з латеральної сторони знаходиться променева вирізка incisura radialis, з якою з'єднується головка променевої кістки. Нижче вінцевого відростка знаходиться горбистість ліктьової кістки tuberositas ulna. Нижній дистальний кінець ліктьової кістки закінчується головкою ліктьової кістки caput ulnae.
Від головки з медіальної сторони відходить шилоподібний відросток processus styloideus. Променева кістка radius складається з тіла і двох епіфізів. На проксимальному кінці має головку променевої кістки caput radii з плоскою заглибиною, суглобовою ямкою fovea articularis для з'єднання з головкою виростка плечової кістки. Периферію головки займає суглобовий обвід, який з'єднується з променевою вирізкою ліктьової кістки. Ділянка кістки нижче головки – шийка променевої кістки collum radii. Нижче шийки на передньо-медіальній стороні кістки знаходиться горбистість променевої кістки tuberositas radii, місце прикріплення сухожилка двоголового м'яза плеча. В дистальному кінці променевої кістки з її медіальної сторони знаходиться ліктьова вирізка incisura ulnaris, з якою з'єднується головка ліктьової кістки. З медіальної сторони кістки вниз відходить шилоподібний відросток processus styloideus. На дистальному кінці променевої кістки знаходиться вігнута зап'ястно-суглобова поверхня facies articularis carpalis для з'єднання з двома кістками зап'ястка – човноподібної та півмісяцевої. Кисть manus має скелет, в якому виділяють кістки зап'ястка ossa carpi, п'ясткові кістки ossa metacarpi, кістки пальців ossa digitorum. Зап'ясток має 8 коротких трубчастих кісток, розташованих в два ряди. В проксимальному ряді, якщо дивитися в медіальному напрямі, від великого пальця до мізинця знаходяться наступні кістки: човноподібна os scaphoideum, півмісяцева os lunatum, тригранна os triquetrum, горохоподібна os pisiforme, яка розташовується на нижній поверхні тригранної кістки та являється сесамовидною кісткою, яка розташовується в сухожилку ліктьового згинача зап'ястка. Дистальний ряд утворений: кістка трапеція os trapezium, трапецієподібна кістка os trapezoideum, головчаста кістка os capitatum, гачкувата os hamatum. На поверхні кожної кістки є суглобові майданчики для з'єднання з сусідніми кістками. П'ясток включає 5 коротких трубчастих кісток. Кожна п'ясткова кістка складається з основи базіс, тіла корпус, головки капут. Фаланги пальців – це короткі трубчасті кістки. У кожного пальця, крім першого, великого, є три фаланги – проксимальна, середня та дистальна. Великий палець має тільки дві фаланги – проксимальна і дистальна. Також, як і в п'ясткових кістках, у фалангах розрізняють основу, тіло та головку.